Сьогодні відбулася просто, на мою думку, ганебна сесія Запорізької районної ради. Бо сьогодні від фракції «Європейська солідарність» поступило надзвичайне звернення про заборону діяльності російської церкви та їх утворень. Але, незважаючи на цю важливість цього питання, знайшлись депутати, які утримались, і зрештою це звернення не було прийняте. Я хочу наголосити, що утримались від голосування депутати, більшість з яких була із фракції «Нова політика». Це фракція, яка належить В'ячеславу Богуслаєву, який зараз знаходиться в СІЗО і який буквально сьогодні отримав нову підозру за перешкоджання діяльності Збройних сил України. Тож можна наяву побачити, як його підлеглі депутати також сьогодні перешкоджали діяльності Збройних сил України. А загалом така ситуація, вона є не першою для Запоріжжя. А буквально декілька тижнів тому збиралася Запорізька міська рада, і там більшість депутатів навіть відмовились включати до порядку денного це надважливе питання. Я хочу наголосити, що Запорізька область, яка постійно потерпає від російських обстрілів, що тут продовжують вести свою діяльність священники Московської церкви, які вже неодноразово доказали свою прибічність до Росії, до російської церкви. Так, Лука офіційно підтримував Кирила, він закликав вірян підтримувати його позицію. До того ж, саме священники Російської церкви Запоріжжя регулярно потрапляли в скандали, в тому числі і кримінальні. Так, помічнику Луки було затримано з наркотиками, а один із священників Російської церкви в Запоріжжі відмовився відспівувати дитину через те, що вона була хрещена в Київському патріархаті. Тож такі рішення депутатів, вони не піддаються жодній логіці, ми їх не розуміємо. І я хочу нагадати, що Запорізька область наразі є здебільшого окупованою. Тільки один район залишається неокупованим, це Запорізький район, депутати якого, власне, сьогодні і збиралися. Окрім цього, Запорізька область регулярно є під ворожими обстрілами. Тільки за сьогодні в Запорізьку область було зафіксовано 150 російських прильотів. Тому така діяльність депутатів для нас залишається не тільки незрозумілою, але й ганебною.